Прощалися сьогодні з кіборгами і у Вінниці. Близько тисячі городян провели в останню путь бійців дев'яностого окремого батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергія Зулінського та Леоніда Шевчука. Вчора в Стадниці під Вінницею поховали їхнього бойового товариша Дмитра Франишина. Всі вони загинули двадцятого січня, намагаючись вивезти своїх товаришів з Донецького аеропорту.
Машина с ребятами подъехала под аэропорт, под терминал, к пятому рукаву. Э, Начался бой. Э, Первого подбили водителя. Водитель на рычагах развернул машину задом э, к аэропорту. Выпрыгнул командир роты, открыл люк, сказал: срочно десантируйтесь. Как бы кто-то сразу погиб, кто-то попал под пули.
Я низько преклоняюся перед цими хлопцями, які робили цю роботу. І дуже дякую батькам, які виховали таких синів. І щире співчуття. Співчуття настільки глибоке, яке просто вимовити словами не можна. Кажуть, герої не вмирають. Не вмирають до того часу, доки ми маємо пам'ять про них.